Ми хочемо запросити всіх і студентів інших навчальних закладів, жителів нашого міста, запросити до нас на таку гостину, цікаву подію. Я думаю, знаєте, коли приїжджає видавництво і презентує свої книги, це надзвичайно цікаво. Але крім того, цікаво те, що не тільки така чиста торгівля видавництва, а це будуть майстер-класи і зустріч з відомими письменниками. Юрій Вікторович детально розповість, можливо, не всю інформацію, яка є на сьогоднішній день, тому що, на превеликий жаль, не кожне видавництво може дозволити собі гостину.
Саме Микола Покропивний, директор коледжу культури, разом із письменником Мирославом Дочинцем дійшли спільної думки, що у Житомирі потрібно провести такий захід. Кілька місяців підготовки і на книжкову гостину до нашого міста чекають представників найвідоміших видавництв та найпопулярніших авторів. З-поміж них
Мирослав Дочинець і видавництво «Карпатська вежа». Тобто буде пан Мирослав, він підтвердив свою участь, буде видавництво «Апріорі», Юрій Ніколішин. Надзвичайно цікаве видавництво, тому що коли ми побачили, коли вони приїжджали і показали свої книжки, там альбоми, там тексти неймовірно цікаві. А зараз ведемо перемовини з видавництвом «Урбіна», і я думаю, що ми представимо серію книжок «Н зелених дахів». Серія вийшла вже п'ять книжок, перекладених на українську мову. От, я думаю, що ми презентуємо і буде перекладач, яка перекладала ці книжки.
зустрічі з письменниками проходитимуть під час форуму та на запрошення в окремих освітніх закладах.
Обидва видавництва неймовірно цікаві, обидва практично молоді видавництва, досить такі, на цьому листку друкується весь текст.
На книжкову гостину «Сонячне слово» організатори запрошують не лише читачів, а й бібліотекарів та власників книгарень.
Тому що сьогодні.